Доброго дня! Сьогодні я повернулася з Ашана і зробила невеличкі покупки. Ну, як невеличкі? п'ятсот дев'яносто сім гривень, шістсот гривень. Хочу сказати, що я купила кілограм свинини, заплатила сто сімдесят сім гривень. Ошийок свиний. По ціні сто шістдесят п'ять дев'яносто. Це наразі нормальна ціна. Завтра планую зробити пельмені. Так, в Ашані я завжди куплю, купую вологі серветки. Зараз в зв'язку з тим, що не, часто не буває світла, інколи і не буває води, ні холодної, ні гарячої, тому що не працюють насоси і вода також не продається. Ці вологі серветки в Ашані наразі коштують сорок шість гривень. Я завжди їх купляю. І такі купляю серветки в сумочку на всякий випадок, щоб валялися. Хочу відмітити, що в Ашані дуже гарна ціна, якість. Оці серветки ми в машині дуже часто користуємося. Вони дуже вологі і до того ж вони гарної якості, вони не рвуться. І така чималенька серветочка, зараз я покажу. Вони так ось гарно запечатані. І ось я хочу вам показати. Дивіться, яка велика серветка. Доволі таки велика і до того ж вона дуже гарно зволожена. Так, потім я купляю до кави ось таку молоко згущене, незбиране, вісім і п'ять жиру. Також, взагалі, я згущеного молока стараюся не пити, тому що це вважаю, що це <laughs> не натуральне молоко. Але от в Ашані я завжди купую ось таке тільки до кави. Купила майонез провансаль шістдесят сім відсотків жирності. Коштував він сімдесят чотири гривні. Так, а молоко згущене коштує шістдесят чотири гривні. Потім я купила в Ашані ще отакий шампунь. Я користуюся маскою оцього виробника. Мені дуже, для мого типу волосся дуже підходить. І ось я вирішила спробувати шампунь для відновлення структури волосся з екстрактом вівса. Цей шампунь коштував двісті шість гривень.
Потім я купила корицю мелену. Кожного дня я запікаю в мікрохвильовій печі яблучка домашні і притрушую трошки меленою корицею. Інколи просто з цукром, а інколи кориця з цукром. Потім я купила ось такі пакетики до бутер... для бутербродів. Я їх купляю тільки в Ашані. Тут сто штук і коштують вони двадцять гривень. Мені вистачає їх на дуже довго. Я завжди там їх купую, мені також підходить ціна і якість. Купила пакети для бочки в село. У нас бочка на двісті сорок літрів. Це для сміття, але я використовую для бочки, що бочка в нас з диркою, але ми підставляємо бочку для дощової води. А на бочку одягаємо пакети, закріпляємо резинкою або бітнерами. І таким чином у нас виходить ціла бочка, і вода не витікає, нам вистачає, на ціле літо вистачає. Ось такі пакети купила за акцією сімдесят вісім гривень. А до акції вони коштували дев'яносто вісім гривень. Ось така економія. Тут всього десять штук. Потім ще такі серветки, тут всього п'ятнадцять штук, з ароматом білого чаю. Також в сумочку на всякий випадок, щоб були. Також купила, не могла пройти повз тюльпани. Уже тюльпани садити пізно, але я думаю, що я ще встигну. Тут всього три штуки. Тюльпан Тріумф суміш. Планую ще, можливо, ми поїдемо в село і десь у горщик прикопаю в садочку. Коштувало тридцять п'ять гривень. Це, ну, по дванадцять гривень одна штучка. Ось такі тюльпани. Фірма Яскрава. Ну, думаю, що і в мене може попадеться чорний, такий ось фіолетовий. Ось такі покупочки. Ось так я сьогодні сходила в Ашан за такими покупками. Повторюсь, в чеку п'ятсот дев'яносто сім гривень. Такі зараз ціни, таке зараз життя. Достаю запечене яблучко з мікроволновки. Яблука у мене з власного садка, вірніше, з яблуньки, яка Виросла на березі і така кисло-солодка, тому я її тільки запікаю. Ось таку смакоту ми маємо. Сьогодні субота, вихідний день, і ми порушили нашу традицію, не поїхали в село на вихідний день. Можна сказати, що ми вже закрили сезон. І ось я вирішила побалувати своїх домашніх пельменями. Я роблю пельмені на сьогодні поїсти, і великий, великий піднос я їх завжди кладу в морозилку. І при нагоді, коли нам потрібно, коли, коли немає натхнення, а хочеться їсти, то ми <laughs> тоді варимо пельмені. У мене тісто я роблю на кип'ятку. Як ви бачите, воно дуже еластичне, дуже піддатливе. Воно не розварюється в воді. Якщо комусь цікаво, я напишу рецепт, але я думаю, що всі це тісто вже давно-давно знають. Пельмені я роблю ось на таку пельменницю. Ці пельменниці багато років. Вона ще з радянських часів, і на її стоїть знак якості. Ось так я розкладаю тісто, роблю, щоб видно було ямки, і закладаю фарш. Це теж вже давно всім відомо, але я вирішила з вами поділитися, як роблю це я. І ось кожну ячейку я закладаю фарш. Потім накладу зверху ще листок тіста і починаю розкатувати. І ми вже бачимо, як появляються наші пельмені.
Потім я беру обикновений піднос, складаю їх, і ось ця партія на цьому підносі йде в морозильну камеру на заморозку. Пельмені наші готові. Я їх помазала вершковим маслом. Всім бажаю приємного смаку, гарного настрою, мирного неба над головою. І до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую вам за перегляд.